Доброго дня, шановні колеги. Ще 30 листопада 2021 року законом 1914, який називається «Про внесення змін до Податкового кодексу України, інших законодавчих актів», було введено таке поняття мінімальне податкове зобов'язання. Що ж це за поняття мінімальне податкове зобов'язання, як його нараховують і хто буде його платником? 162 стаття Податкового кодексу каже, що платником мінімального податкового зобов'язання є резидент, який володіє або користується чи орендує на умовах емфітевзису, постійно користується земельними ділянками, які віднесені до сільськогосподарських угідь. Тобто платники чітко визначені даною статтею. Мінімальне податкове зобов'язання обчислюється контролюючим органом, в даному випадку Податковою службою України, на підставі даних Державного реєстру речових прав на нерухоме майно або на підставі оригіналів чи належно завірених копій тих документів, які нам будуть подавати платники і які підтверджують право користування чи володіння даними земельними ділянками. От. Сам порядок визначення мінімального податкового зобов'язання встановлено статтею 38 прим. Податкового кодексу України. Як ми будемо і як ми вже нараховуємо дане податкове зобов'язання? Значить, оця стаття 38 прим говорить, що мінімальне податкове зобов'язання нараховується за відповідною формулою. Тобто береться нормативно-грошова оцінка землі, якщо вона проведена, множиться на площу, визначену в гектарах, множиться на відповідний коефіцієнт, зараз я на ньому зупинюся, множиться на кількість місяців, коли термін володіння земельною ділянкою, і відповідно ділиться на 12, для того, щоб якщо земельна ділянка перебуває не повний рік. Тобто ми зараз на прикладі розглянемо, скільки людина, громадянин, власник землі чи користувач може платити цього мінімального податкового зобов'язання. А я ще не сказав, що ми говорили за формулу нормативна грошова оцінка землі, якщо проведена, то множиться на площу. Якщо не проведена, значить дана оцінка береться із середньої грошової оцінки, яка склалася по регіону, в даному випадку по нашій області.
Наша нормальна.
Воно вже закладено.
Тобто ми можемо зараз на прикладі розглянути, як будемо нараховувати, скільки громадянин може платити цього мінімального податкового зобов'язання.
І воно все за межами.
Для прикладу, якщо громадянин володіє сільгоспугіддями, які не передані в оренду, загальною площею 2,3 гектара.
Де це писати?
Ну, будемо думати, що земля була у власності цілий 2022 рік, для того, щоб не ділити по місяцях. Нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки не проведена, тому ми застосовуємо нормативну грошову оцінку по області, а це 29 тисяч 35 гривень. 29 тисяч 035 гривень. Тобто мінімальне податкове зобов'язання будемо визначати 29 тисяч 035 гривень, множимо на площу земельної ділянки, тобто на 2,3 гектара, і множимо на коефіцієнт, визначений податковим кодексом. Коефіцієнт визначений 0,05. Хоча в прикінцевих положеннях на період 22-23 рік даний коефіцієнт зменшений до 0,04. Ну, наразі ми порахуємо, яка сума МПЗ буде складати з врахуванням коефіцієнта 0,05, тобто 29,035, нагадую, нормативна грошова оцінка не проведена, ми беремо
А де буква І?
по області, множимо на 2,3 гектара, множимо на 0,05, ця сума буде складати 3339 гривень.
Ай.
3339 гривень. Це з коефіцієнтом 0,5. Якщо брати коефіцієнт 0,4, от, звичайно, ця сума буде складати 2671 гривню 22 копійки. Сума буде менша. Мінімальне податкове зобов'язання нараховується, як я вже сказав, за ті землі, якими користується громадянин, чи які перебувають у власності і які, наголошую, відносяться до сільгоспугідь, які станом на 1 січня 2022 року перебували за межами населених пунктів.
Де? Та що воно є? Як я та І маю вставити? Так смітить, що я не вспіваю.
І, що важливо, за земельні ділянки, лише за земельні ділянки, які не передані в оренду.
Чуді писати, воно не дає. Ай.
Тобто по них не оформлені договори з іншими сільгоспвиробниками, зареєстровані у відповідному порядку. Якщо передано в оренду і є відповідний договір, платник фізична особа не буде платником мінімального податкового зобов'язання, а платником мінімального податкового зобов'язання буде орендар, юридична особа або фізична особа-підприємець, який обробляє дану земельну ділянку.
Хтось дзвонить. Що? Дальше.
Але наголошую, ці договори повинні бути офіційно зареєстрованими, і в такому разі
Та йде може щось хоче срочно.
Власник земельного паю, земельної ділянки платити дане податкове зобов'язання не буде. Ми визначили оцю суму, але зараз я скажу, що ця сума не є остаточна. Сума мінімального податкового зобов'язання зменшується на суму сплачених платежів, пов'язаних із виробництвом і реалізацією сільськогосподарської продукції і сплатою належних платежів за вказану земельну ділянку.
Руки мене слухають.
Це може бути орендна плата, може бути земельний податок, тобто і військовий збір також зменшується від мінімального податкового зобов'язання. Тобто, грубо кажучи, якщо людині визначаємо податкове зобов'язання оцих самих 2671 гривня, але людина за 2,3 гектари заплатила тисячу, для прикладу, 1000 гривень земельного податку чи орендної плати, значить ця сума буде на цю і військового збору певну суму, значить ця сума буде зменшена на суми, сплачені до бюджету податку земельного і військового збору. Тому що нам впродовж багатьох років громадяни декларують доходи від продажу власної СГ продукції, і ці суми також, суми податків будуть враховані при розрахунку мінімального податкового зобов'язання. Але хочу наголосити, що якщо, для прикладу, людині ми нарахували мінімальне податкове зобов'язання і людина заплатила земельний податок, який їй нараховано було, для прикладу, там 1500 гривень, але людина мала гроші і заплатила там 3000, то відмінусовуватися буде лише сума нарахованого земельного податку. Не сума, яка пішла в переплату, чи там помилково заплачена більше, а сума, яка лише була нарахована, буде зменшити дане мінімальне податкове зобов'язання. Стосовно того, хто нараховує, наголошую, нараховує податкова служба, нараховує контролюючий орган, ну, кодексом для громадян.
Що? Я не знаю, зараз питаю.
Податковим кодексом передбачено, що ми нараховуємо і податкове повідомлення рішення надсилається до 1 липня року наступного за звітом.
Зараз. Я ж пенсіонери не пільгуються.
В цьому році ми нараховуємо мінімальне податкове зобов'язання за 2022 рік. От. Якщо контролюючий орган
Пенсіонер потім буде питання озвучити по пенсіонерам. Можете прочитати цей момент.
якщо податковий орган не надіслав податкове повідомлення рішення, значить особа звільняється від відповідальності, передбаченої кодексом, за несвоєчасну сплату річного податкового зобов'язання. Тобто чекати ППР-ку по мінімальному податковому зобов'язанню. Значить, якщо, ще зупинюся коротко, якщо громадянин отримав наше податкове повідомлення рішення, однак він вважає, що воно нараховано неправильно з тих чи інших причин, можливо, земля передана в оренду, але цю землю ми включили в розрахунок. От. Можливо, він користується меншою земельною ділянкою, чи, можливо, вказана земельна ділянка була передана в користування чи продана іншій фізичній особі впродовж року, значить, громадянин має право прибути до податкової служби і надати підтверджені документи, які будуть доказувати те, що його сума податкових зобов'язань має бути меншою. Тобто кодекс дає йому термін впродовж 30 днів звернутися до контролюючого органу і для того, щоб провести звірки. Ну, чисто так, як ми вже привикли, як по нерухомому майну. Якщо ви знаєте, що це у вас є нарахування, чи думаєте, ну, проведено неправильно, значить маєте право звернутися з наданням підтверджених документів. От. Але ми беремо ці підтверджені документи, робимо перерахунок і одночасно даємо запит до державних органів, які володіють вказаною інформацією щодо земельних ділянок, тобто перепровіряємо вказану інформацію. Тобто, якщо це все сходиться, значить ми наше сформоване податкове повідомлення рішення і надіслане платнику, ми його скасовуємо, а робимо розрахунок по нових площах чи по нових тих даних, які надав платник. От. Хочу сказати, що сума мінімального податкового зобов'язання перераховується до місцевих бюджетів, зараховується до місцевих бюджетів за місцем знаходження таких земельних ділянок. Це фактично як податок з доходів фізичних осіб. Є запитання, пенсіонер має город за межами населеного пункту, він має пільгу по земельному податку. Чи зберігається пільга по МПЗ? Пільга по МПЗ не зберігається, пільги по МПЗ немає. Тобто, якщо є пільга як пенсіонер по земельному податку, то по МПЗ пільги не передбачені. Якщо б він був платником навіть земельного податку, йому б сума земельного податку врахувалася в зменшення суми нарахованої МПЗ. Вказано в даному випадку пільг пенсіонер по МПЗ мати не буде.